Пане Романе, розкажіть, будь ласка, кому буде корисно використовувати масажну подушку R Motion Pillow?
В певній мірі практично кожна людина е, має проблеми в шийному відділі. Це і діти в шкільному віці, які багато сидять за телефонами, це і люди середнього віку, працюючі, тому що більшість робіт пов'язані саме з сидячою роботою. Ну і люди також старшого, такого, ну, похилого віку, своїм букетом вже набутих якихось проблем, потребують цього масажу шийного відділу, щоб хоч трошки зняти напругу.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь певні протипокази до використання даного девайсу?
Ну, якихось таких особливих протипоказів немає, вони, як правило, стандартні. Це коли, наприклад, у людини високий тиск, так, тоді не можна робити масаж. Коли є проблеми зі шкірою, якісь висипки, дерматит, коли є рани, пошкодження чи кровотечі, теж не можна. Коли, якщо висока температура, то не можна робити масаж. Ну і ГРВІ, гострі респіраторні інфекційні захворювання, теж вони якби є протипоказом до використання масажу.
Угу. А поясніть, будь ласка, що саме буде відбуватися з організмом людини під час дії даного масажу?
Ну, дивіться, подушка R Motion Pillow зроблена таким чином, що завдяки масажу вона покращує циркуляцію крові, знімає напругу з м'язів, розслабляє нервову систему. І таким чином людина заспокоюється, розслабляється, покращується кровотік і, відповідно, самопочуття людини покращується.
Дякую вам.